Будиночок Double Barn House, сімдесят чотири квадратних метра. Будинок домокомплект, який збирається або самостійно вами, або нашими сертифікованими бригадами. За завданням замовника ми інтегрували будинок до основної споруди за допомогою ось такого навісного переходу. Погляньте, панорамне скління, ви нібито проходите по скляній шахті з основного будинку в гостьовий, з гостьового в основний. Які особливості цього проекту Double Barn? Е, особливості є те, що ми змінили за побажанням замовника вигляд та функціонал е, віконних конструкцій. Е, по-перше, е, зовнішня ламінація виконана нами в такому нетиповому для барнхауса стилі, це венге, але е, таке було побажання замовника, тому що є творчий дизайнерський задум інтегрувати і максимально зробити подібними споруди. І таким чином ми отримали комплекс споруд, це загальний двохповерховий будинок і наш Double Barn. Віконні конструкції ми використали з напиленням. Це не тільки напилення Solar, а й тонуюче напилення з ефектом бронзи. Таким чином, що вночі, коли ви дивитесь зсередини приміщення на віконній конструкції, ви бачите себе як в зеркалі. І зовні це не дає можливість проглядати з вулиці, що відбувається всередині приміщення. Зовні конструкцію віконну ми зробили двостулковою. Якщо потрібно буде щось габаритне винести на терасу, то друга стулка відчиняється. За е, цей час, а загальний час склав у нас три з половиною тижні роботи, ми повністю е, змонтували будинок, е, виконали інженерні комунікації, розвели електрику. Е, паралельно компанія, яка займається е, вентиляційним обладнанням, провела траси для майбутніх, е, майбутнього теплового насосу і е, фанкойлів, які будуть забезпечувати вентиляцію та охолодження приміщення. Монтовані е, повністю закладні і е, розведення сантехнічних труб. Будинок буде опалюватися за допомогою каміну, а також е, вбудованих конвекторів, підлогових та стінових. Здійснена додаткова теплоізоляція. Будинок у нас ізольований, нагадаю, двохсот п'ятдесяти міліметрами базальтової вати. Дах у нас має триста міліметрів утеплення, і це дуже теплий будинок. Також особливістю будинку є те, що він виконаний в зеленому кольорі металу. Досить непогано виглядає така, такий тип фальцнастилу, дає такого, додає багатства і вишуканості будинку. Будинок поки що не має внутрішніх перегородок. Це у нас буде зал-кухня, а там додасться ще одна перегородочка. Давайте поглянемо. В ній вже зроблені, в підлозі повністю зроблені закладні. І це приміщення у нас буде ділитися на два сегмента: спальня кімната і ще одна зона відпочинкова робоча. Якщо вам сподобався цей проект і сподобались інші проекти, які ми будуємо, не скупіться на коментарі, пишіть ваші запитання, ставте лайки, підписуйтесь на наші соцмережі, адже з нами будувати просто, просто хаос.